У сьогоднішньому євангельському уривку розповідається притча про злих виноградарів. При тлумаченні цієї притчі важливо відзначити час її виголошення. Це Страсна седмиця. Тобто Господь Ісус Христос сказав це повчання в останні дні свого земного життя. Отже, у притчі сказано: «Був один господар дому, який посадив виноградник і обніс його огорожею, викопав в ньому винотоку, збудував башту і, віддавши його виноградарям, відлучився». Сам образ виноградника має символічне значення у священній історії Ізраїля. Псалмопівець вигукує: «Ти переніс з Єгипту виноградну лозу, вигнав народи і насадив її». Великий пророк Ісайя прямо називає Ізраїль виноградником Божим. Виноградник Господа Саваофа – то Ізраїлів дім. Таким чином, використовуючи образ виноградника, Христос своїм слухачам відразу ж дає зрозуміти значення цього образу. Тож слухачам цієї притчі цілком було ясно, що виноградник – це Ізраїль, а господар і упорядник виноградника – сам Бог. Святитель Іоанн Златоуст, пояснюючи цю притчу, каже, що під усією роботою, зробленою у винограднику господарем, який обніс його огорожею, викопав у ньому винотоку, збудував башту, слід розуміти дарування євреям закону і будівництво старозавітнього храму. Відлучившись, господар виноградника доручає догляд за ним виноградарям. Насамперед слід зазначити, що відсутність господаря виноградника не слід розуміти як відсутність Бога або відсутність його піклування. Блаженний Ієронім протестує проти такої думки і каже: йдеться не про зміну місця, бо Бог, яким усе наповнене, чи може десь не бути присутнім. Але він ніби віддаляється від виноградника, щоб виноробам надати повну свободу в діях. Виноградарі мають цілковиту свободу в діях, яку надав їм господар. Що криється під цим образом? Зрозуміло, що якщо під господарем виноградника ми розуміємо Бога, під виноградником іудейський народ, то під виноградарями явно вбачаються вчителі народу Ізраїля, тобто священники, книжники та фарисеї. Саме їм і було надано свободу дії у ввіреному їм винограднику.
Чому так? Тому що людина, її натура, її ставлення, її відповідальність або навпаки безвідповідальність у повноті розкриваються тільки тоді, коли їй надається повна свобода дії. Досвід життя є головним доказом цього твердження. Усі ми знаємо, що людина перевіряється саме тоді, коли має свободу, а ще більше, коли ця свобода супроводжується повноваженнями і владою. Бог дозволяє вчителям Ізраїля діяти безперешкодно з тієї причини, що всі вони мають у повній мірі розкритися і показати, ким вони є насправді. Така є мудрість Божа і такий великий дар свободи. Догляд за виноградником – дуже складний процес. Цей процес вимагає великої уваги та майстерності. І сам образ догляду за виноградником Божим відкриває тайну спасіння. Бог всемогутній. Словом Його створені небо і земля, Його словом творяться чудеса, але у справі спасіння все по-іншому. Спасіння – це грандіозний труд. Бог, як люблячий батько або турботливий виноградар, зрощує людину до прийняття спасіння. Любов і турбота батьків завжди виявляються у дбайливому, сумлінному і сповненому любові вихованні. Вставати до дитини вночі, терпляче навчати її навіть тоді, коли дитина не має хисту до навчання, виявляти мудрість і довготерпіння у ставленні до дитини, коли вона перебуває у складному підлітковому віці. Усе це характеризує люблячих батьків. Такий образ допоможе нам нарівні з іншими євангельськими і святоотцівськими образами зрозуміти, що Бог – це наш Отець і педагог, який мудро веде нас до спасіння, неквапливий, уважний, люблячий і терплячий. Як у вихованні дитини завжди беруть участь помічники, вихователі, вчителі, тренери, репетитори та інші наставники, так само потрібні помічники і у вирощуванні вибагливого винограду. Певна річ, що від цих помічників очікується відповідальність та благочестя. Але, на жаль, так буває не завжди. Ось і в цій притчі Бог, господар виноградника, доручає виноградарям-помічникам своє насліддя – Ізраїль – виноградник. Але отримавши змогу діяти самостійно, ці помічники виявляють свою злу натуру.
Виноградник посаджений і облаштований. Наближається час збору врожаю, і господар виноградника хоче зібрати ці плоди. Для цього він посилає інших своїх служителів до виноградарів, але ті не віддають дозрілий виноград, вони б'ють і виганяють посланих. Що сталося? Виноградарі узурпували право господаря, привласнивши його майно собі. Вони уявили, що вони не доглядачі і управителі, а господарі. Дуже яскравий і зрозумілий образ наведений у цій притчі. Вчителі Ізраїлеві – узурпатори. І вони, як і всі узурпатори, тимчасові правителі. Вони роблять, що хочуть, ні за що і ні перед ким не відповідають. У них один закон – вони ж самі. Така поведінка злих виноградарів і їхнє бунтарство проти законного господаря виноградника роблять їх спорідненими з іншим узурпатором, із князем світу цього, із сатаною. Диявол – це теж узурпатор, який уявив, що він є володарем світу. Проте, за вченням святих отців, дияволові жодним чином не належить земля і все, що створене Богом. Диявол лише бажає викрадати те, що належить Господу. І все ж до певної пори є чимало людей, що прийняли сатанинське вчення і підкоряються дияволу. Ті, хто прийняли завіти диявола, утворюють ніби якийсь світ, князем якого і є диявол. Учителі Ізраїлеві, яких ми впізнаємо в образі злих виноградарів, не просто привласнюють собі надбання Боже. Вони приймають і поділяють сатанинський світогляд, який робить їх ненависниками Бога і Його Сина. Сам Господь Ісус Христос, викриваючи своїх ворогів, які бажали Його вбити, прямо говорить їм: «Ваш отець – диявол, і ви хочете виконувати похоті Отця вашого». Усе письмо Старого Завіту – це розповідь про постійне відпадіння іудейського народу від Божого закону. Господь посилав пророків, які відкривали волю Божу і закликали до покаяння. Старозавітні пророки весь час закликали: «Ізраїлю, покайся, а інакше буде крах». І що роблять із пророками? Що роблять із цими слугами Божими? Що роблять із ними правителі та вчителі Ізраїлеві? Притча дає відповідь. Одного побили, другого вбили, а іншого побили камінням.
Але Господь посилає ще більшу кількість слуг, тобто ще більше пророків. Ці пророки весь час говорять євреям про необхідність покаятися і жити згідно із законом Божим, але їх так само виганяють і вбивають. І врешті-решт Господь посилає Сина свого єдинородного, сподіваючись на те, що злі виноградарі посоромляться його. Бог Отець робить абсолютно все, щоб закликати до покаяння злих виноградарів. Робить все аж до того, що посилає свого власного сина. Сенс цього вчинку ми зрозуміємо, якщо врахуємо існуючу на Сході традицію особливо важливі справи, у тому числі і місії, доручати спадкоємцю сину. Високий статус посланця засвідчує особливу важливість доручення і рішучість того, хто його посилає. Вбити статусного посланця – це радикальний захід, що означає остаточний розрив та війну. У притчі використано образ сина посланця, щоб показати – терпіння дійшло до краю, і всі правила взаємних стосунків вже порушені. Проте злі виноградарі вже нічого не бояться і саме тому наважуються на це вбивство. Святе Письмо передає їх настрій такими словами. Це спадкоємець. Ходімо, уб'ємо його і заволодіємо спадщиною його. Злодії розраховують на те, що після такого вчинку господар виноградника вже ніколи і нікого не посилатиме, та й сам не схоче більше займатися цим виноградником. А отже тоді злодії зможуть вже без перешкод і довго володіти тим, що собі привласнили. Ця притча є пророцтвом про те, що Син Божий Ісус Христос буде вбитий злими виноградарями, тобто тими, хто поставлений пасти народ Ізраїля, книжниками, народними вчителями, фарисеями, священниками. Господь цією притчею не просто викриває фарисеїв і книжників, але і передрікає свою близьку смерть на хресті за стінами святого міста Єрусалима. Сам Господь Ісус Христос на завершення цієї притчі запитує, що ж зробить господар із цими злочинцями, коли прийде? А слухачі відповідають: злочинців цих погубить жорстоко, а виноградник віддасть іншим виноградарям, які будуть віддавати йому плоди у свій час.
Тут вказівка на прийдешню долю Ізраїля. Благодать Божа буде відібрана у єврейського народу і передана народам, які увірували у Христа. У Новому Завіті відкривається новий Ізраїль, новий обраний народ. Це всі віруючі в Господа Ісуса Христа, які належать до Святої, Соборної і Апостольської Церкви. Це новий богообраний народ, на якому перебуває Божа благодать. Та благодать, що була відібрана у древніх іудеїв за те, що вони не тільки не виконували заповіді Божі, а і прийняли Христа і врешті-решт убили Його. Господь говорить: невже ви ніколи не читали в письмі? Камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним. Це від Господа, і дивне воно в очах наших. Під каменем, звичайно ж, він має на увазі самого себе. Апостол Петро у своєму соборному посланні прямо говорить, що камінь, який відкинули і який покладено в основу, це і є Христос. Віра у Христа є каменем і основою для благочестивого життя. Євреї відкинули Христа, але благочестя у світі існує з тих часів завдяки тому, що Ісус Христос є камінь. Він є основою нашого спасіння. І ніхто, каже святий апостол Павло, не може покласти іншої основи, крім покладеної, яка є Ісус Христос. Одні, подібно до злих виноградарів, відкидають цей камінь спасіння і гинуть. Інші ж приймають і будують на ньому своє спасіння. Бо Господь і Спаситель наш Ісус Христос – це основа, двері, шлях, початок і кінець, сенс і мета життя кожної людини. Йому ж слава на віки віків.